Пропонується звіт відділу акарології за 2024 рік. Тема, яку виконує наш відділ, розпочинає другий етап відомчої науково-дослідної теми, яка на екрані. Я її озвучу. Практично значущі групи хеліцерових України в умовах формуючого впливу глобальних змін клімату. Керівник теми – ваш покорний слуга. У відділі працює за штатним розкладом 11 співробітників, з яких науковців 7, остальні допоміжний персонал. За науковим ступенем один доктор, 5 кандидатів, один науковий співробітник без ступеня. Розділ перший. Присвячений виявленню впливу змін клімату та антропогенного тиску. Виконавці: Колодочка, провідний науковий співробітник, і Бондарів, науковий співробітник. В рамках планових робіт все, пошел. Я перепутал. Спасибо. По-перше, я хотів би торкнутися не стільки теми, розділу теми, а однієї роботи в рамках планових робіт відділу, яка була створена виконана за ініціативи старшого наукового співробітника Жовнерчук за участю провідного наукового співробітника мене і виконуючого обов'язки провідного інженера Абражевич та двох науковців з Ужгородського національного університету пані Дудінської та пана Романко. Вони провели сумісне дослідження. Для нашого відділу це нова така справа з роботи з представниками других інститутів. Узагальнюючим результатом цього дослідження стало отримання нових даних про структуру і взаємодію угруповань рослиноїдних та хижих кліщів у природних зонах ландшафту Закарпаття, а також про зміну складу угруповань під впливом факторів середовища та кормової бази, що є наслідком висотного розподілу досліджених біоценозів. Результати спільної роботи з даними багаторічних досліджень кліщів Тетраніхоїдея та Phytoseiidae в Закарпатському регіоні України опубліковано у журналі Systematic and Applied Acarology з привабливим Q позначком перший Q1. На слайді показано регіон досліджень, перечислені виконавці, приваблива обкладинка і несравненні ой, красиві наші гори гей. Цього року було розпочато дослідження фауни кліщів родини Phytoseiidae на території Кіровоградської області. Перші дані показали наявність на рослинах 8 видів 7 родів цих кліщів. Я не буду перераховувати їх і озвучувати, бо це латина. Науковий співробітник відділу Бондарєв долучився до робочої групи зі створення каталогу безхребетних тварин Луганського природного заповідника НАН України. Каталог охопив більш ніж 190 видів з 53 родин підкласу акарів, серед яких кліщі родин, які вивчаються в відділі. Я тільки їх озвучу. Родина Phytoseiidae 31 вид, родина Тетраніхіди 5 видів, Гастронісіди 2 види, Еренітіди 6 видів і Іксодіди 7 видів, які внесені до цього каталогу. Розділ другий присвячений вивченню різноманіття тетраніхових кліщів Західної України. Виконавець старший науковий співробітник Живонирчук. Структуру угруповань тетраніхових кліщів природних зон Закарпаття піддано аналізу з урахуванням біотопічного розподілу, чисельності, зональності та взаємовідносин з природними ворогами. Зміни параметрів угруповань кліщів відбуваються під поєднаним впливом абіотичних і біотичних факторів і є наслідком висотного розподілу гірських біоценозів. Ця робота пов'язана, тісно пов'язана з предыдущою спільною, про яку я казав, роботою, і є її частиною.
Структуру угруповань тетранхових, от я вже сказав. Обробка зібраних матеріалів впродовж 23 року під час стажування в Інституті зоології Словацької академії наук додала нові дані з біорізноманіття та поширення павутинних кліщів Тетрайнхіде та перші дані з фауни плоских кліщів Теноїпальпіди Словаччини. Цю частину позапланової, але все ж таки в руслі роботи чи діяльності відділу, ця частина була проведена у Словакії під час перебування там Ольги Валентинівни Жовнарчук. Розділ третій. Масові види іксодових кліщів як переносники зооантропонозів. Мав виконуватись науковим співробітником Дідик, але виконавиця оформила відпустку терміном на один рік без отримання. За цих обставин роботи з розділу тимчасово зупинено. Розділ четвертий. Структурні особливості угруповань павуків степових біоценозів Полісся. Аналіз видового складу павуків лучних біоценозів українського Полісся виявив рідкісні їх види на території окремих фізико-географічних областей Полісся України. А саме в Волинському, Київському та Чернігівському Поліссі на слайді 3 оцих таких види рідкісних. В Новгород-Сіверському Поліссі їх вже 8 знайдено, теж таких же рідкісних. Вони на слайді. І зроблено припущення, що зміни клімату здатні вплинути на просування видів не тільки в південно-північному, як ми вже привикли спостерігати, але й в східно-західному напрямку, тобто в широтному напрямку. Вони можуть розпространятися в такому широтному напрямку. При систематизації даних з видового складу павуків Чорноморського біосферного заповідника, який зазнав впливу воєнних дій, а саме, нагадую, степна пожежа, дуже велика, і наступний за неї повінь. Виявлено самця рідкісного виду з родини Гнафозіди.
які є індикатором стану довкілля заповідника. І окремо в Шевченківському районі Києва знайдений заносний з Північної Америки вид Агелінопсис поттері з родини Агелініда, який останні 20 років в місті не реєструвався, але був здобутий в цьому році. Ось він. Такий собі невзрачний, тим не менш дуже рідкісний. Розділ 5. Сучасний стан видових комплексів деяких практично важливих груп термітиформних і саркоптиформних кліщів України. У звітному році в західних регіонах України досліджений видовий склад, поширення та екоморфологічні особливості вільноживучих кліщів підродини Еринітини. Оброблено більш ніж 540 препаратів кліщів еринітин з природних комплексів і антропогенних ландшафтів західних областей України. Отримано і уточнено дані з поширення і біотопічних зв'язків 18 видів кліщів цього роду. У Закарпатті вперше для Палеарктики зареєстрований Еринетес бохарті, раніше відомий лише з Америки, Північної Америки. Це не він, але це теж красиво. Три види, які вперше для північно-західного Полісся України обнаружений був. І для українських Карпат от этот Еринетес бохарті червоним кольором виділений і зеленими плямками позначені місця його знахідок. Два інших види теж вперше знайдені в українських Карпатах. Доповнено список вільноживучих і паразитичних видів родини з територій, що перебували під воєнними діями. Визначено типи видів, визначено типи біотопів, які можуть слугувати еталоном для порівняння стану екосистем до і після проведення на них бойових дій. Розділ 6 присвячений вивченню поширенню іксодових кліщів в екоценозах і природних біоценозах Києва, не Київщини, Києва.
Молодший науковий співробітник Шевченка. Перший рік вивчення цієї тематики, тому проведено аналіз літературних даних з кліщів родини Іксодіде, опановано методики збору іксодид, зібрано проби кліщів у місті Києві для розвитку моніторингових досліджень та поповнення робочої колекції іксодових кліщів. Упродовж сезону активності було проведено 4 одноденні екскурсії для збору кліщів. Навесні двічі було обстежено зелені насадження поблизу станції метро Гідропарк, де було зібрано 9 екземплярів кліщів Ixodes ricinus. Восени по кромці лісу на західній околиці Києва у лісопарку, з екрану, біля жилого масиву Новобіличі за два виходи в поле було зібрано 11 екземплярів рицинус і дермацентр ретикулятус, що дуже незвична плотність популяції для такого сезону, як для сезону такого звичний оказався. Найбільш ймовірною причиною низької чисельності кліщів на пробних ділянках у місті стала цьогорічна багатотижнева посуха, яку ви пам'ятаєте дуже хорошо, так же, як і я, яка впродовж незвично спекотного літа цілком могла спричинити незвичне для Києва глибоке зниження чисельності кліщів. Наступного року дослідження будуть продовжені і з тим, щоб з'ясувати, наскільки це припущення має місце. Координація наукової діяльності. Ну, давайте я в скороченому вигляді. Як зазвичай, координаційна діяльність членів відділу є надання рецензій на рукописні матеріали, які поступають до відділу. Було зроблено декілька відгуків на журнали, на статті, і результати аналізу були передані до журналів. Конференції, семінари, з'їзди.
Жовнарчук брала участь у трьох научних зібраннях, два в Словаччині і один Куба заочно, Заблудовська теж заочно у Польщі на конференції міжнародній. Бондарєв був присутній на конференції і мав участь у конференції Дністровські читання. Шевченка брала участь в організації і проведенні конференції і участі у конференції молодих дослідників цього року. Видавнича діяльність. Це привіт від Ольги Валентинівни. Вона зараз не могла бути присутня тут. Вона брала участь у цих трьох конференціях, будучи в заграничному, перебувала за границею. Так. І видавнича діяльність. Було подано для публікації 5 крупних статей, які зайняли 58 сторінок стандартного тексту. В друкованих аркушах це 2,38 друкованих аркушів. Тези і матеріали конференції 8 було подано, сторінок 13, і друкованих аркушів 0,54. Обкладинки наших публікацій на екрані. Була проведена жвава, я би назвав так, робота з пропаганди наукових досягнень. Ну, номер один по наданню інтерв'ю для ЗМІ був Євтушенко, старший науковий співробітник, з 5 інтерв'ю і одною консультацією на запит Чернігівської медіагрупи. В списку інтерв'юерів ТСН Україна, 1+1, Ми Україна, обоз UA, Українське радіо.
Шевченка протягом року написала 6 науково-популярних дописів на акарологічну тематику в блозі «Акари очі, чорні брови» в соціальній мережі Facebook. Приклади публікацій наведені тут не всі. Їх було 6. Нарешті кадри. Співробітники Дідик і Ображевич перебувають у річній відпустці без збереження заробітної плати за родинними обставинами. Дякую за увагу. У мене все.